Вони грабали, грузили, а ми, каже, не воруємо, а ми беремо.
І такі наглі, вони їм каже, він каже, мовчи, блядь, бо зараз я ногу пристрелю.
Вони повалили і далі в хату затягнули, держали, били.
Вони стріляли і коров, грузили на машину, і свиней, різали, шашлики їли, як хотіли, то вони тут жили.
Орки тут стояли вісім місяців, вони навіть познущалися з нашого кавуна. Маса отворів від обстрілів, від, від мінометів, від кулеметів. Ось як виглядає кавун. Але це символ незламності.
Зруйновані домівки, розтріщені автівки та життя під обстрілами. Такі жахаючі наслідки восьми місяців ворожої окупації. Це все про нещодавно звільнені Збройними силами України села на Херсонщині – Хрещенівка та Шевченківка. Місяцями тут тривали систематичні бої, а місцеві жителі жили під цілодобовими обстрілами.
Як обстріли, то ховалися в погріба, і вікна повибивало, і криші, і, і скотину побило.
Ховались, ховались. І криші позривало, і, і все. Було всього.
Було всього, так.
У мене був прильот, то я на кроваті лежала, на мене все летіло.
На тридцять кілограм похудала. Берегла їхнє, їхнє імущество, їхнє все. Я їх зберегла все. Руські приходили, не пускали. Був мотоцикл у них. Прийшли руські, сказали, нам треба тяжелий мотоцикл. А я їм кажу, тут п'ять дітей. І не дала. Один раз три часа дня, один раз шість часов вечора, на другий день приїхали вже під кайфом на КамАЗі. Я їм кажу, тут п'ять дітей. А чого вони повтікали? Я кажу, ну дитині п'ять років. А чого вони пішли? А я кажу, бо я прожила сімдесят два роки, дідові сімдесят п'ять. Я можу ще терпіти. Куди ці діти підуть? Заховала мотоцикл. Покажіть, де. Я кажу, воєнна тайна, не скажу, де він знаходиться. І не сказала. А дід каже, ти добалакайся, тобі ногу прострелять. Не прострелять. Питаю їх, в тебе є мати, бабушка, діти? Каже, є, троє дітей. От мені жалко і тебе, і твоїх дітей, і твоїх матерів. Він каже, до свидання, я пішов. І пробачте, чи по-русскому, ізвініть, поїхали. Оце було одне.
Попри нестерпне життя під обстрілами, місцеві пригадують і систематичні знущання від рашистів. Особливо, кажуть, ті любили мародерити.
Світи, дивани, матраси, все гребли з хат, це страшне, що робили. Фури підганяли, мотоцикли, машини грузили, холодильники, це страшне. А наші люди що тікали, не, не могло куди скотину діти. Випустили скотину, свиней, коз, хто що випустив. Вони стріляли і коров, грузили на машину, і свиней, різали, шашлики їли, як хотіли, то вони тут жили. Ми нічого не могли їм зробити. І такі наглі, вони їм каже, він каже, мовчи, блядь, бо зараз я ногу пристрелю.
Більшість місцевих жителів пробули в окупації кілька тижнів чи місяців. Далі ж, схопивши тривожні валізи, кинулись тікати.
Я була до двадцять четвертого березня тут в селі.
А потім ми поїхали, в мене мама дев'яносто років, ми виїхали в Одесу до родичів. Поки ми були дві неділі, то вони коло нас там стояли, в них танк стояв, ну, приходили, просили продукти.
Жив в окупації майже півтора місяці і місцевий житель Сергій. Чоловік каже, у цей час навіть побував у російському полоні.
Вони ж зайшли десятого березня, заїхали сюди до нас. Спочатку заїхали за село і стояли на фермі. Почали людей з хат виганяти, де їм хотілося, вони творили, що хотіли. Тут таке було творилося, що на них же ж управи ніякої, бо люди, люди за оружием, з автоматами, хто їм, хто їм на них може що повлияти? Я возив, е, хліб привозив з Нововоронцовки, е, ліки і вивозив пенсіонерів, вивозив на цей, на е, Україну нормально, не окуповану. А потім один прекрасний день, вони, я під'їхав до себе до двору, приїхав, привіз, привіз хліб, ні, їхав за хлібом, приїхав забрати пенсіонерів, вивезти їх із села. Під'їхав додому, двері відкриті, вивалені, а вони жили там напроти. Я до них кажу, зачем це ви зробили? А він підходить і в багажнику в десятки каже, відкрий багажник. А мене там, я проїхав сотню блокпостів, вони там все перевіряли, а він бере з рукава, тільки достає шапку, так наклоняється, так кинув її і бере, каже мені, ти возив, ну, З С У возив. А я кажу, я проїхав блокпости, ви вже тільки що ваші дивились. Ні, все, вони повалили. І далі в хату затягнули, держали, били, там питали, все на світі, коротше, вони робили.
Усі вісім місяців у ворожій окупації тут прожили сорок п'ять людей. Як це було, люди розповідають мало не зі слізьми на очах.
Ми прожили тут, у нас було сорок п'ять чоловік окупації. Нам русмаки, як вони там, русмаки, не, не знаю. Орки. Орки, орки. На, у нас вони, звісно, не обіжали. Ну, нас над нами не здівалися, ну, нас було сильно жорстко, не пускали нас нікуди, ні в'їзд, ні виїзд.
Протягом всього часу в окупації місцеві вірили, українські війська їх обов'язково звільнять. Так і сталося.
Плакали, плакали, ми Сльози радості.
І плакали, цілували, обіймали.
Ми з такою радістю, що я вам не можу передати, яка це була радість.
Пироги пекли, борщ варили, супи варили. Усіх годували.
Годували, да.
Да.
Стояли в нас в хатах, хлопці, зараз поз'їжджали.
Воду для них гріли, дали жилье своє, все дали для них.
І не вірилося, да, не вірилося, плакали.
До сих пор ми жилье їм даємо. І до сих пор годуємо.
Я і плакала, я і пригала, і під дощом стояла. Діти взагалі в мене виходили всі роздіті.
Наші як прийшли, ми плакали, ми не могли здержатися, ми не могли оцього перенести, що оці от ото сиділи вісім місяців.
Поки прийдуть наші хлопці.
Поміняла одну жилетку, хочу обняти наших українців. А вони не йдуть і не йдуть, йдуть попід дерева, бо бояться ж ще. А я другу жилетку поміняла, намочила всі жилетки, обнімала всіх, напекла коржиків, а вони не хочуть брати. А я хочу, щоб вони їли домашню їжу.
Мені так нравилося вообще. Ну, наші українські хлопці.
Зразу додому всі, хоч і розбита приїхала, розвалене, а додому. Все, зараз дом непригодний, жити в літній кухні, зато дома.
Нині у цих деокупованих селах люди ще не мають ні світла, ні води, ні газу. Усі системи постачання рашисти знищили, коли тікали від наступу З С У. Тож допомогти місцевим жителям швидше оговтатись від окупації приїхали депутати громадянського руху «СВІДОМІ» із Луцька Михайло Наход та Андрій Лучик.
Ми знаємо, що ви тут прожили вісім місяців в окупації, що тут було важко, було ну, нестерпно важко. Е, знаємо, що зараз є, у вас немає ні світла, ні зв'язку, е, ні е, десь електрики. Е, ми привезли вам е, такі сімейні пакунки е, спільно з нашими партнерами американськими, з Global Empowerment Mission, такої благодійної організації з Майамі, яку очолює друг України, е, благодійник Майкл Гапоні. Е, Ми е, формуємо ці сімейні пакунки спільно з партнерами. Там їжа, е, ну, орієнтовно на тиждень на родину. Е, Там є засоби гігієни, там є деякі ліки елементарні.
Команда громадянського руху «СВІДОМІ» привезла на Херсонщину сімейні пакунки, які сформувала спільно з американськими партнерами Global Empowerment Mission. Тим часом жителі сіл Хрещенівка та Шевченківка досі з комом у горлі згадують ті жахи, які їм довелось пережити під час окупації. Втім, попри біль та страждання, вони щодня вірили, що українські військові їх звільнять. Тепер ж зізнаються, їм залишилось дочекатись лише остаточної перемоги України над ворогом. А в тому, що це станеться, вони ані на хвильку не сумніваються, бо ж вірять у це всім серцем.
Щастя, здоров'я, щоб сім'я була, щоб вони спали на своїй кроваті, щоб вони з своєю сім'єю зустрілися, щоб обнялися, щоб всю життя жили мирно й дружно.
Дякуємо і перемоги, щоб швидше вже все закінчилось, мир був і спокійне життя.
Дякуємо вам, що тримаєтесь. Знайте, що Західна Україна про вас не забувала, не заб...
Ми знаємо, ми знаємо.